Місто Ужгород, червень тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це звичайний літній день у маленькому місті, яке живе своїм спокійним і розміреним життям. Готель «Інтурист», Ужгород, другий поверх, номер двісті сімнадцять. За дверима чується голос, який неможливо сплутати з іншими.
Ой, где был я вчера, называется. Ой, где был я вчера, не найду Только помню, что стены
Так, це він, Володимир Висоцький. І у своєму готельному номері він дає свій нікому невідомий і майже таємний концерт.
Помню, Клавка была и подруга и что целовался на кухне с обоими.
Лише кілька людей знають про перебування Висоцького у місті і яким пощастило потрапити за ці двері.
А на утро я встал, мне как давай сообщать, что хозяйку ругал, всех хотел застращать, чтобы голым скакал, да песни орал, а отец говорит, у меня генерал, а потом рвал рубаху и бил себя в грудь.
Це було так давно, що сліди перебування Висоцького в Ужгороді вже майже стерлись. Ми спробуємо знайти очевидців перебування Висоцького в Ужгороді, аби пригадати те, що було за цими дверима більше, ніж сорок років тому.
Говорил, будто все меня продали, и гостям, говорят, не давал продыхнуть, все донимал их своими аккордами, а потом кончил.
Ця історія починалася десь тут, з Ужгородського аеропорту, бо саме сюди прилітав Висоцький. І саме з цього місця починалося його знайомство з Ужгородом. У сімдесятих роках зловити таксі у місті було досить важко. На щастя, сьогодні це зробити вже дуже легко. Добрий день, дядя Саша.
Добре.
Дядя Саша, чи всі ужгородські таксисти знають Висоцького на пам'ять?
Ну, я думаю, що процентів сімдесят знають його.
Але ви його знаєте на пам'ять, так?
Ну, на пам'ять це, але знаю багато. Ще з шістдесятих років, ще з перших пісень його. Це був такий фільм «Вертикалі», перші пісні з «Вертикалі». Це була гірська тема. Це «Если друг оказался вдруг», потім «В суету городов и потоки машин возвращаемся мы, просто некуда деться». Ну, пісні були. Ну, багато із цього фільму «Вертикалі», воно тоді Висоцький перші пісні, які розійшлися по всьому Радянському Союзу, і їх почали співати практично і молодь, і дорослі.
Наверное, я погиб. Глаза закрою, вижу. Наверное, я погиб. Робею, а потом, куда мне до нее? Она была в Париже, и я вчера узнал, не только в нем одном. Какие песни пел я ей про север дальний. Я думал, вот чуть-чуть, и будем мы на «ты». Но я напрасно пел о полосе нейтральной. Ей глубоко плевать, какие там цветы. Я спел тогда еще, я думал, это ближе, про юг и про того, кто раньше с нею был. Но что ей до меня? Она была в Париже, и сам Марсель Марсо ей что-то говорил. Я бросил свой завод, хоть в общем был не вправе, засел за словари на совесть и на страх, но что ей до того? Она уже в Варшаве, мы снова говорим на разных языках. Приедет, я скажу, по-польски прошу пани, прими таким, как есть, не буду больше петь, но что ей до того?
Она уже в Иране, я понял, мне за ней, конечно, не успеть. Ведь она сегодня здесь, а завтра будет в Осло. Да я попал в просак, да я попал в беду. Кто раньше с нею был, и тот, кто будет после, пусть пробуют они, я лучше пережду. Кто раньше с нею был, и тот, кто будет после, пусть пробуют они, я лучше пережду.
Здравствуйте, товарищи! Закарпатская студия телевидения продолжает свои передачи.
А зараз я пропоную нашим радіослухачам послухати, як би це дивно не звучало, Володимира Висоцького.
Если друг оказался вдруг и не друг,
Ну, наскільки я знаю, то він приїздив там ледь не на один день для зйомок, хоча от є дехто, хто спростовує цю інформацію. Але я знаю, що, ну, принаймні десь так вичитав в інтернеті, коли шукав інформацію про Висоцького в Ужгороді, що він приїхав, відзнявся в потрібних епізодах, поїхав по магазинам шукати подарунок для Маріни Владі, от, і потім уїхав. Але більше часу він проводив в Мукачеві, тому що там у нього були родичі. І він часто любив ходити на Мукачівський замок. Хоча, взагалі-то, якщо говорити про Закарпаття і Висоцького, то тут він розпочав майже свою актору кар'єрську, адже знімався у фільмі «Кар'єра Діми Горіна». Там ще грав Дем'яненко, той самий Шурі, Шурік. Да. От, це такий повнометражний фільм, де він навіть робив певні такі каскадерські, не можна назвати елементи, але небезпечні, адже там були такі високовольтні стовпи у фільмі, і він вилазив на самий верх. У фільмі це навіть видно. Без страховки, сам повністю.
если он не скулил, не ныл, пусть он хмур был и зол, но шел. А когда ты упал со скал, он стонал, но держал. Если шел он с тобой, как в бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него.
Я дуже хотів його побачити і зустрітися поглядом. Мені здавалося, що, ну, що я з ним на одній частоті, на одній хвилі. От я от просто так просив, ну хочу з ним зустрітися. Але він так, коли він підійшов, під'їхав був до готелю Ужгород, ми просто дежурили там, що коли був. Але він так вийшов з машини і так навіть не, не, нікуди не дивився, прямо вперед, ну прямо вперед дивився, але не оглядувався і прямо так заскочив номер.
А ви знали, що от Висоцький навіть там якийсь концерт давав готель?
Що, да, що коли був фільм, цей, коли він там знімався, значить, він зробив для... До, до, такий був чуть ли не до ранку, бо він грав для невеликої компанії Тут в готелі Ужгород. Але, наскільки я знаю, був тільки один і таке, ще для невеликої оцей, більше він не давав концертів. Ну, це теж це стан такий душі артиста. От якщо в нього накопиться, він мусить це дати. Якщо він не видасть цей концерт, йому буде просто погано. Значить, це було такий стан от Висоцького, що він мусив дати цей концерт. По заказу важко концерти робити, а видно, тоді в нього був такий стан душі, що він захотів це сказати.
Думаєте, що це був другий поверх? Ймовірно, так?
Так, так, так.
Точно сказати вже зараз не можете.
Ну, минуло хіба трохи більше сорока років, то не дуже, е, ну, не була така подія, щоб людина е, ну, повинна була обов'язково запам'ятати. Це було спонтанно, це було...
І ви підійме, ви зайшли сюди пожежною, пожежними сходами, так?
Е, так, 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 пожежними сходами.
Можете орієнтуватися.
Так, так, так. Тому я так і е, маю на увазі, що це мой, міг бути саме цей номер, можливо, цей номер.
Можливо, цей номер, так?
Так, двісті сімнадцятий.
двісті сімнадцять. Ну, давайте зайдемо, подивимося.
Давайте зайдемо. Так, трохи нагадує, але тут була інша мебель. Там, тут була, е, мені здається, мукачівська, е, мукачівська мебель, такі кресла вузенькі. І, і, і не так, і не так, не так, такого, е, не було телевізора, не, не було, ну, такого убранства не було. Було набагато скромніше е, і е, трохи е, навіть, мені здається, що не було навіть вікна, не, вих-, не було таких веранд, е, цих балконів.
Балконів. Але номер схожий.
Але номер подібний до цього, тільки кресла, по-моєму, кресла були, е, дивана не було, було, були кресла і був столик. І стільці були такі, ну, трохи інакшого е, дизайну. Да, і дуже просто. Тут не було багато людей, тут хіба на той час, коли ми сюди з моїм товаришем потрапили, то тут було хіба, може, четверо-п'ятеро чоловік. Ми, образно кажучи, отут сиділи, а він співав там хіба в тому, е, да, там, де зараз телевізор. Да. Там такі, та, таке, така, таке, були, таке було кресло, воно вузеньке, яке було, ну, колись, які виробляли е, на Закарпатті.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол три-четыре, выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, вдох глубокий до изне мажения. Очень вырос в целом мире гриппа вирус три-четыре, ширится, растет заболевание. Если хилый, сразу гроб, сохранить здоровье чтоб, применяйте, люди, обдирание. Если вы уже устали, сели, встали, сели, встали, не страшны вам Арктика с Антарктикой. Главный академик Йоффе доказал коньяк.
Е, був столик іншого, теж журнальний, такий продовольнистий. На ньому була, був графін е, із підносом таким, підставкою і е, граньонні стакани. Ну, вони були предназначені для того, щоб пити воду.
Пили закарпатське вино, вино, я сподіваюся?
Ні, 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 ні. Е, на жаль, е, була така домовленість, що ми маємо з собою принести інший, більший такий сорокаградусний напій. Тому я не пам'ятаю, як горілка називалася на той час, ну, просто не пам'ятаю, російська чи столична, але ми пили горілку.
Яким чином ви взагалі сюди потрапили і яким дивом ви з ним познайомилися?
Я на той час е, працював заступником секретаря комсомольської організації нашого е, державного університету. І дирекція фільму, який знімався тоді спільно е, Мосфільм і е, фільм з Югославії, е, компанія, е, кінокомпанія, вони знімали фільм «Єдинственна дорога». Деякі епізоди з цього фільму знімалися в Закарпатській області, зокрема у районі Кам'яниці, в тих каменоломнях, кар'єр, де кам'яний. Значить, і одну із таких, я би не сказав, що великих ролей у цьому фільмі грав Висоцький. Ця дирекція звернулася до, до нас, щоб ми допомогли Із студентами для масових зйомок. Студенти туди їздили, там воно ж не знімалося пару тижнів, і в один із вечорів мені запропонував цей мій товариш, який возив туди студентів на ці масовки, щоб я, чи я би не хотів послухати, як співає цей. Ну, і мені запропонував, щоб ми з собою прихватили якийсь е, напиток і при, прийшли сюди от з цією лісничною е, боковою е, сходами ми піднялися до нього в номер. Тут були вже пару чоловік, познайомилися.
Ви зустрічалися потім з тими людьми, які були от на цьому камерному концерті тут?
Ні. Ні, ну може і, і десь, але е, ніколи не заходила е, розмова. Співав тут пісні, яких я е, пізніше чув у естра... на естраді, у різних е, виконавців, у шансоні. Е, якихось, е, якихось розмов відносно того, чи політичних, чи щось не було. З його боку, він за якийсь період, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, наповнювалися стакани, і ми випивали, він співав далі. Та й...
Але ви розмовляли під час, так?
Ну, він майже не, майже не було розмов, зв'язаних із якимись, ну, скажімо, пізніше вже, коли не стало е,
Ну, йому в той, той, у ту ніч було приємніше співати, ніж спілкуватись, так?
співати. Да. Він спів, він, він співав, він тільки співав, він тільки співав. Навіть е, були, мабуть, спроби щось е, розговорити, е, він е, уникав е, таких розмов, а тільки, е, тільки спів.
Як довго тривав цей отакий камерний концерт?
Я так думаю, що десь годин десь до півчетвертої ранку. Ну, його не можна було не слухати. Він співав, е, можливо, не, не на повний голос, е, камерно, як ви сказав, але в нього е, ну, грала душа, е, і, і, і гітара сама е, плясала у, у руках е, цієї людини. Він на ходу сочиняв, мабуть, е, деякі, деякі речі. Можливо, в нього було написано, тільки він не було е, якогось е, записної якоїсь книжечки, куди він заглядав. Він виконував е, сугубо тільки е, свої е, Свої речі е, на, на це. Це буквально, можливо, було десь, бо вже коли ми сюди зайшли, починало, е, ну, починало темніти, да? Смеркати починало, як кажуть, якщо правильно так висловитися. І вже ми пішли, <laughs> починало світати.
Уходим под воду. В нейтральной воде мы можем погоду, плевать на погоду. А если накроют, локаторы взвоют о нашей беде. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души напополам, и рвутся аорты, но наверх не сметь. Там слева по борту, там справа по борту, там прямо по ходу мешает проходу рогатая смерть. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души напополам. Но здесь мы на воле, ведь это наш мир. Свихнулись мы, что ли, всплывать в минном поле? А ну без истерик, мы врежемся в берег, сказал командир. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души Напополам всплывем на рассвете. Приказ есть приказ. А гибнуть во цвете уж лучше при свете. Наш путь не отмечен, нам нечем, нам нечем, но помните нас. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш зов все глуше, глуше, и ужас режет души напополам. Вот вышли наверх мы, но выхода нет. От полной на верфи натянуты нервы, конец всем печалям, концам и началам, мы рвемся к причалам за место торпед. Спасите наши души! Мы бредим от удушья. Спасите наши души! Спешите к нам! Услышьте нас на суше! Наш зов все глуше, глуше, и ужас режет души напополам. Спасите наши души! Спасите наши души! Спасите наши души! Спасите наши души! Спасите наши души!